Весілля – особливий день, коли дві долі переплітаються в єдину історію.
Батько сподівалися, що
І є та, хто вміє зробити цю історію яскравою, душевною та незабутньою – ведуча Галина Балабан.
найдорожче так само леліяти, любити, оберігати, щоб ваша міцна сім'я.
Вона береже українські весільні звичаї як найцінніше надбання і щоразу наповнює їх душевністю, красою та особливою енергією.
А сьогодні в сім'ї з'явилася одна взяти в руки символ достатку і злагоди сімейного благополуччя — український коровай. І знову закоханими очима, дивлячись один одному у вічі.
Мить за миттю розгортається весільна історія. Урочисте ділення короваю – символ єдності та любові.
Вони подарували вам найцінніший подарунок, подарували вам саме життя. І вам.
Танець з батьком як спогад про дитинство, танець з мамою як подяка за любов. А потім родина, та, що дає нам і міцне коріння, і вільні крила. Але весілля з Галиною Балабан – це не лише про сльози щастя. Це про сміх, жарти, яскраві емоції. Тут і кумедні моменти, і неймовірні конкурси, і подарунки від друзів, і танці, в яких хлопці та дівчата змагаються в енергії та креативі.